Вас вітає медична інформаційна система Askep.net. Розглянемо функціонал автоматичного додавання або вибір спостережень у незалежних діагностичних звітах. Війдіть в профіль лікаря вторинки, медичної сестри або ж лаборанта. Пройдіть авторизацію на центральному компоненті eHealth. Далі здійсніть пошук електронного скерування або перейдіть у «Мої скерування». Оберіть електронні направлення, які необхідно погасити звітом. Та натисніть на кнопку «Створити діагностичний звіт». Система автоматично підтягує медичні послуги, що вказано в електронному скеруванні. Зверніть увагу, якщо медична послуга має тільки один код спостереження, тоді система у блоці спостереження автоматично заповнює такі дані, як активовується чекбокс «Загальні спостереження ЛОІНК», заповнюється категорія спостереження лабораторні дослідження та поле «Вид спостереження». Вам необхідно вказати тільки значення та заповнити поле заключення лікаря конкретного діагностичного звіту. Якщо ж діагностичний звіт і його медична послуга має декілька кодів спостережень, тоді у блоці спостереження система автоматично заповнює такі поля, як активовується чекбокс «Загальні спостереження ЛОІНК» та категорія спостереження лабораторні дослідження. Після чого вам необхідно вибрати вид спостереження. Першими у списку відображаються ті спостереження, які відповідають цьому конкретному коду. Для зручності вони також позначені відповідною іконкою. Їх можете обирати декілька. Далі у списку відображаються інші види спостережень з категорії лабораторні дослідження. Після чого, коли ви обрали спостереження, необхідно вказати значення та заповнити поле заключення лікаря. При збереженні або оновленні форми діагностичного звіту система перевіряє, чи вказані відповідні коди спостережень до медичних послуг. Якщо ж система знайшла невідповідність, ви будете бачити інформаційне повідомлення. Для того, щоб зредагувати форму, натисніть на кнопку, перейдіть у блок спостереження. У блоці «Вид спостереження» оберіть то спостереження, що має відповідну іконку, та заповніть його значення та натисніть на кнопку «Оновити». Дякуємо за увагу! Ваш Askep.net.